Розпаковка «Нова пошта». Як заробляє гроші на наших посилках. Ось я заказав собі на мотик зірку на 52 зуба і цепку. Ось розміри пакування. 53 на 40. І відкриваємо. Хоба! Бумага, оця бумага мала спасти від того, щоб вона тако не йорзала. Як думаєте, скільки сюди можна було вмістити ось цих зірок? От, і що би з нею сталося, якби її просто ось так відправити? О. <laughs> Коротше, запакували спочатку ось так, а потім вирішили, а на тобі ще коробку. І бумагу придати. Тобто ось так просто пакування би не підійшло. Треба було ще коробку. Нова пошта, ви супер. Ставте лайки, підписуйтесь.